Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні нарешті прийшов час, погода дала, буду обробляти свій самшит ось такими препаратами. Актара, актеплік і додам прилипач ось такий глюстен. По інструкції буду розводити дані препарати на 10 літрів води і бризкати за допомогою ось такого маленького оприскувача. Кущів в мене небагато, тому, в принципі, мені його буде достатньо. Прилипач я додам уже в кінці. Зразу розведемо дані два препарати Актару і Актеплік. Виходить такий цікавий молочний колір, розчин такий. Гарно розмішаю. Глюстен добавлю. Ой, пахне він не дуже, цей глюстен. Ну, сподіваюся, що самшитова вогнівка його не полюбить <clears throat> і пропаде. Як буде на справі, покажу. Підписуйтеся, щоб далі слідкувати за нами, за нашим самшитом. Маю такий великий кущ самшита. Зараз буду його обробляти.
Є в мене ще декілька невеличких кущиків самшиту, які я зараз також оброблю даною сумішю. Якщо придивитися, видно, як ця вогнівка, ці метелики маленькі розлітаються, не подобається їм. На великому кущі їх було дуже багато. Після обробки через декілька днів проведу стрижку. Чесно, я їх ніколи не стригла. Вперше буду цього року стригти. Ну, далі покажу тоді, що з цього вийшло. Так, ну що ж, обробку я провела. Препарата навіть трішечки залишилося, але вже в мене трішечки по часу не виходить його добризкувати. Згідно до рекомендацій до інструкції виробника, даним препаратом самшит потрібно обробити від вогнівки через 14 днів. Не знаю, можливо, ще й не раз прийдеться. Читала на просторах інтернету у відповідних групах, що бризкати, можливо, прийдеться і разів 3, 4, 5 через 14 днів, так як цикл життя вогнівки якраз 14 днів. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.